Ваше зараз завданнячко у чатові написати, як ви гадаєте, яке оленятко прибіжить найпершим. У мене їх є чотири. Зараз ви їх побачите. Ось такі вони красунчики. 1, 2, 3, 4. Пишемо в чат, як ви думаєте, яке прибіжить перше. Хто не може написати, не має можливості, кажіть мені, я вас запишу. Я обираю три.
Я вибираю первого.
Так, Тіма, один. Далі. Руслан.
Я сама запишу за себе.
Да, хто сам, без проблем, діти. Русік.
Я думаю.
Швидше.
Один.
Так. Всі написали?
Я
Угу. Так, Кароліна, 4, пишу. Пишу. Так, друзі, всі написали? Так, Кароліна, я записала. Так, рахую від 5 до 1 і більше в чаті не зможете писати. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Більше писати ви не можете, а отже, наші оленятка біжать, визначаємо переможців. Let's go.
Я передумала, я вже.
Ні, передумати вже все.
Если олень виграє, то я вообще. Я скажу, що.